Виконуємо номер шістсот двадцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-якого натурального значення n значення виразу завдання перше є кратним числу шість. Завдання друге при діленні на три дає в остачі один. Приступаємо до виконання. Спростимо наші вирази. Помножимо многочлен на многочлен. N множимо на n, n квадрат, n множимо на три, додати три ен, два множимо на n, додати два ен, два множимо на три, додати шість. Множимо одночлен мінус n на многочлен n відняти один. Мінус n множимо на n буде мінус n у квадраті, мінус n множимо на мінус один буде додати n. Зводимо подібні доданки. N квадрат і мінус n квадрат взаємознищуються. три ен додати два ен додати n. Маємо шість ен додати шість. Винесемо спільний множник шість за дужки. В дужках буде n додати один. Як бачимо, одним із множників є число шість. Отже, значення нашого виразу буде кратним числу шість. Запишемо це один із множників число шість. Тому для будь-якого натурального значення n значення виразу кратне числу шість. Завдання друге. Помножимо многочлен на многочлен. N множимо на n, n квадрат, n множимо на вісім, додати вісім ен, мінус п'ять множимо на n, мінус п'ять ен, мінус п'ять множимо на вісім, мінус сорок. Помножимо многочлен на многочлен. N множимо на n буде додати два, n множимо на два ен, це буде додати два ен у квадраті, n множимо на мінус п'ять, мінус п'ять ен, один множимо на два ен, додати два ен і один множимо на мінус п'ять, відняти п'ять. Додати сорок шість, переписали. Зводимо подібні доданки. N квадрат, додати два ен квадрат буде три ен квадрат. вісім ен відняти п'ять ен, це буде три ен.
три ен відняти п'ять ен це буде мінус два ен, і додати два ен буде нуль. Мінус сорок відняти п'ять це мінус сорок п'ять, і мінус сорок п'ять додати сорок шість буде один. Як бачимо, значення виразу при діленні на три дає в остачі один. Для будь-якого натурального значення n значення виразу при діленні на три дає в остачі один. На три ділиться один із множників три і дає в остачі один. Номер шістсот двадцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять сім із підручника Математика сім виконано.